Дорога додому завжди вона надихає, радує людину, що вона спроможна проїхати не тільки тисячу двісті кілометрів, мабуть, і дві тисячі, і, і більше.
Сергій з позивним «Ідея» та Андрій з позивним «Либа» воюють у батальйоні імені Тараса Бобанича. Він входить до складу шістдесят сьомої окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. Нещодавно чоловіки приїхали з фронту у відпустку.
Нам відпустка далась на п'ятнадцять днів. От, і плануємо відпочити з друзями, з рідними, сім'єю.
Андрій воює з весни дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього проходив строкову службу в армії. Каже, про свій вибір піти на війну не сказав нікому з рідних.
Вони дізналися, звісно, потім, але ну, рішення, так сказати, було не обговорюване з кимось. Це обов'язок кожного чоловіка захищати свою державу, але і по факту це є одвічна боротьба наша з москалями.
Повномасштабна війна суттєво відрізняється від тої, яка була в п'ятнадцятому році, розповідає боєць з позивним «Либа».
Це зовсім інша війна. Вони задіяли всі свої ресурси абсолютно повністю, тобто від піхоти до ракет. В п'ятнадцятому році це було простіше, тому що регулярна армія їхня зустрічалася там де-не-де. Тобто, як такої професійної кадрової військ-, військової сили от, тоді не було. Ну, не так багато. От. В даному ж випадку ми зустрілися просто повністю зі всім, ну і як, як результат ми вистояли. Тобто боротьба продовжується.
Разом із Андрієм воює п'ятдесятивосьмирічний Сергій, чоловік-офіцер запасу. До повномасштабної війни був приватним підприємцем, мав бізнес у сфері дизайну. Проте, каже, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, залишив усе й пішов на фронт.
На всі сто відсотків рідні сприйняли це як з розумінням, і хоча я нікого їх не готував до цього моменту.
На фронті, каже Сергій, бере приклад з молодших військовослужбовців.
Я як офіцер запасу, фактично досвід був, але військового такого плану, безумовно, не був участі в бойових діях чи тому подібне. І це я фактично в якійсь мірі на початку черпав від молодих людей, які, незважаючи на свій молодий вік, але практично вони ем, пройшли цей шлях і можна набиратися досвіду від них. Мене молоді люди стимулюють, тому що я усвідомлюю одне, що якраз молоді люди, вони роблять прогресивні речі.
Позивний Сергія «Ідея».
Кожна людина має ту чи іншу ідею, яка відтворюється, і то все. Ми маємо свою національну ідею. І тому я радий, в більшості випадків звучить від кожного з наших побратимів звучить слово ідея, коли вони там кажуть, маю, маю ідею, і тут я рядом знаходжуся. <laughs> <laughs> І теж так цікаво.
Війна, розповідає Сергій, дала можливість переоцінити життя.
Є шанс зробити, проаналізувати і зробити висновок, що в житті є цінним моментом, а що речі, на які можна відносити знову ж на другий, третій, четвертий, п'ятий план, щоб не ставити ті дрібні, дріб'язкові речі нашого побутового життя на перше місце.
Зараз бійці батальйону імені Тараса Бобанича захищають Україну на бахмутському напрямку.
Ситуацію ми контролюємо, ми унеможливили рух ворога в нашу сторону, і вони закопалися і просто в них немає достатньо сил, щоб робити прорив на, на тій території, де ми зараз відповідаємо. Тобто ми зіткнулися з ними ще як навесні, і так їх відкинули і зупинили.
Поки бійці воюють, вдома на них чекають рідні. Сергія дружина та дві дорослі доньки, Андрія батьки та племінники. На запитання, що дає силу в боях за державу, добровольці відповідають так.
Коли людина в основі розуміє, що вона робить, на що націлена, це тоді, відповідно, їй дає і силу, і в першу чергу віру в те, що в перемогу.
Історія, наша історія. Пора вже закінчувати цей спектакль, такий невдалий якийсь, довжиною вже кілька століть. Скільки це може продовжуватися? Вони постійно мають якісь до нас претензії, тому постійно треба поставити вже в цьому всьому крапку і все. І щоб наші діти, наші внуки вже зажили нормально і побачили ту омріяну Україну, яку хотіли так наші пращури. У мене троє племінників, я крайне не хотів би, щоб вони знали зброю як таку.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.